Всім привіт! Ось і завершився наш розіграш призів за відео. Ви нас дійсно вразили: понад двісті відео та більше двох мільйонів переглядів. Це неймовірно. Перш ніж перейти до результатів, нагадаємо, що саме було на кону. Перше місце — бензопила Husqvarna сто двадцять. Друге місце — сікатор та ручна пила Husqvarna. Третє місце — термокружка, кепка та мангал ARPAL. Четверте і п'яте місце — мангал. Тож поїхали до найцікавішого. Підсумки. Усі посилання на відео переможців ми залишимо в описі під цим відео. Я не впевнений, що буду правильно називати переможців, тож сильно не сваріть. Почнемо з TikTok. П'яте місце — Ігор Бончук, вісімнадцять тисяч. Четверте місце — користувач під ніком Дружок, двадцять чотири тисячі переглядів. Третє місце — Савенко Анна, п'ятдесят шість тисяч. Друге місце — Ландшафт Волинь, двісті сімдесят сім тисяч переглядів. Перше місце — абсолютний чемпіон по переглядам. Відео набрало понад один мільйон двісті тисяч переглядів. Вітаємо @syo_zik. Instagram. П'яте місце — Садовий журнал, тисяча двісті переглядів. Четверте місце — Іван Коновальчук, чотири тисячі дев'ятсот переглядів. Третє місце — Скажений Бобер, п'ять тисяч. Друге місце — Рома Зелений, десять тисяч переглядів. Перше місце — Lavanda Space, одинадцять тисяч переглядів. І підсумки на Ютубі. І п'яте місце — Sanya Gordyi, шістсот переглядів. Четверте місце — Все про все, дев'ятсот переглядів. Третє місце — Бобрич Жую, дві тисячі триста переглядів. Друге місце — Будні бабусі, три тисячі сто переглядів. Перше місце — Містер Роман чотириста чотири, чотири тисячі сто переглядів. Зовсім скоро ми зв'яжемося з усіма переможцями для вручення призів. Ми щиро вражені вашою активністю. Всі учасники неймовірні та креативні. Ще раз дякуємо усім, хто долучився. Це був крутий двіж. Ми обов'язково зробимо нові розіграші в майбутньому. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться та напишіть у коментарях ваші враження від цього конкурсу. До зустрічі! З вами був Ігор Арпал.